Як ця ніч була?
Ой, дуже, дуже весело. <laughs> Дуже весело. Збивають, збивають, падають. Сьогодні збивали теж.
З появою шахедів флотилія почала допомагати збивати дрони. Її створили в березні 2022 року для захисту Києва та районів біля Білорусі. Частину катерів надали США та європейські партнери.
Коли вітер, коли волна. Тобто його дуже важко відслідкувати в приціл, щоб влучити. Тобто постійно тебе гойдає взад-вперед, і, ну, дуже важко. А коли от така вода спокійна, то в принципі як з берега. Або йдемо на перехват, або переслідуємо. У них нема такого, що вони йдуть на одній висоті і кожен день одним і тим же самим маршрутом. Десь їх РЕБ зганяє, вони йдуть іншим маршрутом. Ну, тут ситуація постійно міняється.
Ефективність мобільних груп нині близько 40% за оцінкою Олександра Сирського. Але, за даними військових, вона знижується, бо ударні дрони армії РФ тепер часто літають вище 2 кілометрів.
Я кажу, це знов та ж сама робота. Збив, збив, все. Значить, десь щось, якесь життя залишилось живим і здоровим. Це найголовніше. А скільки їх там збив, ну то.
Працюємо, не скаржимося, <laughs> як кажуть. У нас виходу другого немає, як захищати країну.